Є різниця між поглядом на життя через призму добре-недобре і правильне і неправильне. Коли субота стає причиною самої в собі, вона стає прокляттям для людини. Храм став прокляттям для євреїв, тому що він втратив свою ціль. Там Бога не було. Як ви думаєте, ми можемо помилятися в тому, як ми дивимося на речі? Ви не повірите, але Біблія може стати прокляттям для нас. Як і церква може стати прокляттям для нас. В Євангелії написана гарна історія про вечерю Господню, яку ми читаємо з вами в посланні до Коринтян. Пам'ятаєте, що апостол Павло там пише? Коли ви збираєтесь, то нічого доброго не робите. Коли ви вечерю проводите, то одні з вас голодні, другі п'яні. А ви не пам'ятаєте, хто ту Коринтянську церкву створив, започаткував? Апостол Павло. Скільки часу пройшло з того моменту, коли він передав їм вчення про вечерю Господню і де вони повністю втратили її зміст? Я поможу вам. Не більше 20 років. Якщо християнство має 2000 років, як ви думаєте, ми маємо спокусу забути, що є інструментом, а що є кінцевою ціллю?